Цей вибух змусив здригнутися цілий район. Уявіть собі жах, коли майже о дев'ятій вечора, прямо на очах у перехожих, будинок на вулиці княгині Ольги буквально злетів у повітря. Вже у лічені хвилини рух вулицею перекрили, а на місце трагедії прибули усі екстрені служби. За завісою вогню було видно, що стіни приватного будинку склалися немов карткові. Тож сумнівів, що під завалами можуть бути люди, ні у кого не виникало.
Були направлені наші підрозділи. По прибуттю дійсно було візуально встановлено, що є значні розрушення будівлі і тривала невелика пожежа. Пожежу ліквідували, проводили розбір завалів за інформацією, що знаходяться люди.
Це просто не вкладається в голові, але на момент вибуху у помешканні було двоє дітей одинадцяти та восьми років, а також шестеро дорослих. Вже згодом рятувальники знайшли під завалами тіла трьох загиблих мешканців, двох пенсіонерів, яким було сімдесят та вісімдесят один рік, і тридцятисемирічного чоловіка. Тих, кому вдалося вижити у цьому Армагеддоні, чимдуж госпіталізували до лікарні. На щастя, більшість з них практично не постраждали, окрім одного чоловіка.
Було діагностовано в нього злам ключиці зліва, множинні злами ребер. І пацієнт у зв'язку з важкістю стану і обставинами травми був госпіталізований в реанімаційне відділення.
Вже згодом стало відомо, що епіцентром вибуху став саме гараж. Експерти підозрюють, що тривалий час у приміщенні накопичувався газ, який потім і рвонув. Що ж стало причиною витоку, наразі залишається таємницею, але слідчі обіцяють з'ясувати усі обставини трагедії у найкоротші терміни. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.